Який інструмент найголовніший по догляду за нашими садочками? Це інструмент, який допоможе знешкодити хвороби на рослинках в нашому садочку, в тому числі і на городині. Це пристрій, який допоможе знешкодити шкідників на будь-яких рослинах в нашому садочку. Це пристрій, який допоможе знешкодити бур'яни на доріжках, на газоні в нашому садочку. Цей пристрій допоможе підживити рослини зверху по хвої, по листячку. Це оприскувач. Всім привіт, друзі! Мене звуть Світлана і ви на нашому каналі Сад Світла Світлани. Сьогодні хочу вам показати і розказати про мій новий акумуляторний обприскувач німецького виробника AL-KO. Декілька років в мене був звичайний обприскувач, який потрібно було накачувати постійно. Це було важко. Треба було чоловіка просити, щоб скоріше весь цей процес виходив. З часом я почала замислюватися, що я хочу собі придбати такий обприскувач, щоб я працювала і отримувала тільки задоволення, щоб не треба було накачувати, щоб все робив він сам автоматично. Ось тому і звернула свою увагу саме на цей акумуляторний обприскувач. Обрала собі акумуляторний обприскувач німецького виробника AL-KO. В мене в користуванні вже є декілька пристроїв саме цього виробника. Газонокосарка, аератор слугує мені вже дуже багато років. Коли обираю наступні інструменти для себе, в першу чергу звертаю увагу саме на того виробника, інструменти якого в мене є. І їх якістю, зручністю я задоволена. Тож, зручний акумуляторний обприскувач. Які його характеристики, чому він мені так сподобався? Джерело живлення – акумулятор. Акумулятор літій-іонний, двадцятивольтовий, два з половиною ампери на годину. Акумулятор створює тиск три з половиною атмосфери. Завдяки такому тиску розпилювання якісне, дрібне, ніби туман, покриває повністю всю рослину. Коли ми таким чином обробляємо, ось, ось таке розпилювання дрібне, ми впевнені, що весь препарат або будь-що, чим ми обробляємо або підживлюємо наші рослини, покриває повністю. Тоді стовідсотково діє препарат, яким ми обробляємо нашу рослину.
Трубка розпилювання з нержавіючої сталі. Наконечник латунь. Коли ми вмикаємо обприскувач, можемо зафіксувати ось цю кнопку. Можемо натиснути і потім працювати. Більше нічого не треба робити. Вага обприскувача разом з акумулятором два кілограми триста грамів. Об'єм обприскувача три з половиною літри. До комплекту входить пластикова мірна скляночка. Це дуже зручно, коли нам треба зробити бакову суміш. Можемо різні препарати поєднати, взяти їх певну кількість, змішати, зробити бакову суміш. До речі, зазвичай я завжди все, е, роблю бакову суміш. Це мені заощаджує мій час, коли я працюю в садочку. Зробили препарати від хвороб, від шкідників, прилипач додали, підживлення, разом поєднали і обробляємо наші рослинки. Корпус обприскувача з високоякісного міцного пластику. Те, що пластик, з якого вироблені пристрої цього виробника, дійсно міцний і довго може служити нам, я впевнилася саме на газонокосарці, на аераторі цього виробника. Газонокосарка в нас вже працює більше десяти років. Тріщин, сколів, нічого такого немає. Незначні подряпини, ну це ж інструмент, яким ми постійно користуємося. Якість мені подобається. Тому і звертала увагу на обприскувач саме цього виробника. Ручка обприскувача кріпиться зверху. Це зручно, коли нам треба перенести, будь-де поставити наш обприскувач. Ми впевнені, що ручка ніде не травмується, не зламається. Потужність обприскувача три літри сто мілілітрів за хвилину. Для того, щоб користуватися акумуляторним обприскувачем, треба придбати окремо зарядний пристрій і батарею, тому що в комплекті вони не йдуть. Але, друзі, що мені подобається, якщо ви придбаєте хоча б один інструмент з лінійки EasyFlex, вам потрібно буде придбати один комплект, зарядний пристрій, літій-іонну батарею. І в подальшому, якщо ви захочете придбати будь-який інструмент цієї лінійки, то до них підходить акумулятор EasyFlex. Тобто вам потрібно придбати тільки один такий набір. Зарядний пристрій і батарею. І можна буде користуватися будь-якими інструментами з цієї лінійки.
В наших садах є багато таких куточків, де важкодоступні місця, де нам треба обробити високі рослини. Трубка оприскування подовжується, і ми можемо обробити і високі рослини, і обробити рослини в важкодоступних місцях. Працює обприскувач тихо. Тиск при роботі оприскувачем створюється автоматично. Дуже зручно. Ви тільки налили препарат до оприскувача, вмикнули його, натиснули ось цю е, кнопочку фіксації, щоб більше не тримати, і насолоджуєтеся процесом. Чому обирала саме такий об'єм оприскувача? В мене є великий, об'ємом дванадцять літрів, але багато квітників, куди не, не можна залізти ось таким великим оприскувачем. Незручно, хвилююся, що якісь е, квіти або рослини я можу травмувати. Зайшла всередину квітника, тут в мене гортензії попереду мене, позаду мене, ялівці, різні-різні рослини. Саме в таких квітниках мені дуже важко було доглядати за рослинами, оприскувати їх з, з моїм старим оприскувачем. Він важкий, його треба було переносити, накачувати десь або в квітничку всередині, або виходити десь е, в іншому місці. Завдяки акумулятору цей обприскувач буде працювати автоматично, і тиск буде створюватися автоматично. Оприскування постійно буде гарне, як туман. Я не буду хвилюватися, що мені незручно. Він висить на мені, не травмує ніякі рослини біля мене. Ну що ще треба для того, щоб зручно було працювати в садочку? Щоб обприскувач був зручний і працював сам. Зручний, легкий, мобільний. В кого не дуже великі садочки. Їм не обов'язково купувати собі великі оприскувачі. Саме такий обприскувач буде оптимальний по догляду за невеликими садочками. Сподіваюся, що це відео буде вам корисним, якщо вам треба обрати обприскувач для догляду за своїми рослинами, за газоном в вашому садочку, щоб знешкоджувати все, що треба знешкодити, і підживити все, що треба підживити. Принаймні, ви тепер точно знаєте, на що звернути свою увагу. Якщо вам сподобалося це відео, ставте нам подобайку. Якщо ви ще не підписані, обов'язково підписуйтеся. В наступних відео будемо користуватися оприскувачем, буду показувати, як їм працювати, буду розповідати, чи задоволена я його роботою. Тож залишайтеся з нами і до наступних зустрічей!